Добрий день, шановні! Ви на каналі Всім про все. І сьогодні хочу з вами поговорити про таку чарівну квітку, як ехінацея. Квітка ехінацея належить до роду багаторічників родини айстрові або складноцвіті, що налічує 9 видів. Родом ехінацея із сходу Північної Америки. З грецької мови назва рослини перекладається як їжакова або колюча, або як їжак. Найвідоміший вид у роду ехінацея пурпурова, вона ж рудбекія пурпурова, яка широко застосовується в народній і традиційній медицині, а також у декоративному садівництві. Вперше ехінацею описав Карл Ліней у 1753 році, віднісши її до роду рудбекії, але за 40 років ехінацею виділили в окремий рід, оскільки знайшли помітні відмінності між двома цими рослинками. Ехінацеї – багаторічні трав'янисті кореневищні рослини із прямими шорсткими стеблами, що досягають у висоту метра півтора. Прикореневе широке овальне листя ехінацеї зазубрене по краям, розташовується на довгих черешках, а стеблове – ланцетне, чергове, сидяче або майже сидяче. Суцвіття складаються з великих кошиків, які в свою чергу складені із крайових язичкових квіток червоного, білого або рожевого кольору і серединних трубчастих квіток червоно-коричневих або темно-червоних. Плід ехінацеї – чотиригранна сім'янка. Посадка ехінацеї здійснюється як навесні, так і восени. Передує процесу звичайна така процедура, як поділ куща ехінацеї. Можна зазвичай виростити рослину із насіння, але насінневий спосіб розмноження використовують виключно для вирощування видової ехінацеї, сортової, а гібридні сорти розмножуються вегетативно. Отже, знайдіть для ехінацеї яскраве освітлене місце з родючим, глибоко обробленим нейтральним або слабколужним ґрунтом. Занадтої вологості не потрібно. Або сильно піщані ґрунти також ехінацеї не підійдуть. Якщо на ділянці ґрунт кислий, доведеться внести в нього вапно або крейду. Якщо будете висаджувати розсаду ехінацеї, то ямки копають 5 см на відстані 30 см одна від одної.
А якщо для поділок куща, то глибина ямки повинна бути трохи більша за кореневу систему саджанця. На дно ямок покласти треба компосту, а потім саджати ехінацею. Ехінацея дуже полюбляє підживку. Після посадки ділянку поливають. Якщо у вас посадковий матеріал перебуває в контейнері, то ямка повинна бути трохи більшою, близько десь 40 см. Засипте на третину сумішу піску і компосту і садової землі в рівних пропорціях, а потім обережно перевалити саджанець у ямку разом із земляною грудочкою, фіксуючи його на тій глибині, на якій він ріс у контейнері. Вирощування ехінацеї абсолютно невиснажливе, проте вона все ж вимагає до себе уваги, як і інші квіти. По-перше, ехінацею потрібно поливати, і краще це робити у вечірній час. Але найважливіше підтримувати на ділянці чистоту, видаляти бур'яни і проводити рихлення. Із другого року життя ехінацея потребує підживлень перепрілим компостом із золою. Це дасть їй можливість цвісти пишніше. Добрива вносять двічі за сезон – навесні і після цвітіння. Якщо ви не маєте потреби в насінні, зрізайте зав'ялі суцвіття і будуть нарощуватися нові й нові квіточки. Найчастіше ехінацею розмножують поділом куща, тим більше, що робити це можна і навесні, і у квітні, і восени під час падолисту. Уперше ділити кущ ехінацеї можна, коли йому виповниться 3-4 роки. Викопувати рослину треба обережно, щоб не пошкодити кореневище. Потім кущик ділять так, щоб у кожній частинці залишилось по 3-4 бруньки відновлення. Посадку поділок здійснюють у тому ж порядку і за тими самими правилами, що і первинну посадку. Сортову або видову ехінацею розмножувати можна насіннєвим способом. Велике насіння ехінацеї сіють навесні просто у відкритий ґрунт, оскільки найкраще воно проростає при температурі 13 градусів. Після посіву насіння злегка присипають тоненьким шаром садової землі. Але найкраще виростити з насіння з розсади, на розсаду посіяти, оскільки сходи ехінацеї, які тільки проклюнули, занадто ніжні. І весною вони можуть із-за нестійкої погоди загинути.
Тоді краще посіяти ехінацею на розсаду у контейнери. Сіють насіння у лютому-березні у контейнер на глибину в пів сантиметра і зверху її злегка присипають ґрунтом, зволожують і ставлять на проростання. Проростання навіть за оптимальної для ехінацеї температури доведеться чекати довго, іноді до 1,5 місяці. Коли сходи ехінацеї підростуть і зміцніють, їх можна буде висадити у відкритий ґрунт. Після чого догляд за ними полягає в поливі, прополюванні та розпушуванні ґрунта на ділянці. У перший рік ехінацея вирощування з насіння не зацвіте. Вона буде нарощувати розетку і листя, але в наступному сезоні ви, напевно, побачите чарівне квітування і відчуєте приємні пахощі ехінацеї, що виділяють її суцвіття. Хворіє ця рослинка рідко, але у спекотне літо із частими дощами і коливаннями температури, а також від занадто рясних азотних підживлень ехінацея може захворіти на борошнисту росу. На пагонах, листях і квітів з'являється білуватий наліт. Знищити грибок можна, обробивши ехінацею колоїдною сіркою або бордоською рідиною. Іноді ехінацея потерпає від грибкових захворювань септоріоз і церкоспоріоз. Вони проявляються плямами на листях. Таку хворобу, якщо ви виявили на ранній стадії, можна полікувати фунгіцидами. А якщо захворювання зайшло вже в велику силу, то краще таку рослинку просто видалити. Шкідники на ехінацеї бувають рідко, але це можуть бути блошиці, слимаки і слинява пінниця. Слимаки можна зібрати або обсипати рослинку засобами проти слимаків, а от блошицю і слиняву пінницю, якщо вона з'являється, треба знищити інсектицидами, наприклад, актеліком або карбофосом. Ехінацея досить холодостійка рослина, проте в занадто морозну і безсніжну зиму може вимерзнути. Особливо небезпечні холоди для рослин першого року життя. Щоб ехінацея не загинула, наприкінці жовтня потрібно обрізати всі стебла, а кореневу шийку замульчувати компостом або сухим листям, можна ялиновим гіллям.
У природі існує 9 видів ехінацеї, проте велика частина рослин цього роду, вирощуваних у культурі, є сортами та гібридами ехінацеї пурпурової. Як я зазначала вище, ехінацея є лікарська рослина. У медицині використовують всі її частинки – кореневище, стебла, листя, квіти. Ехінацея має противовірусну, протимікробну, ранозагоювальну, противогрибкову дію, зміцнює імунітет, надає допомогу при фізичній і психічній перевтомі. Квітка ехінацеї все частіше використовується в ландшафтному дизайні. Завдяки селекціонерам виведено безліч різних сортів та гібридів цієї рослини надзвичайними відтінками кольорів, з надзвичайними формами суцвіть на любий смак: махрові, напівмахрові, рожеві, жовті, пурпурові, різні квіти. Також вони різні і по висоті. Є зовсім маленькі сорти 30-40 см, є високі сорти від метра до півтора. Можна використати і низенькі сорти в кашпо, балконних ящиках. Високі сорти стануть яскравим акцентом у ваших квітниках. Також квіти ехінацеї дуже довго стоять у зрізі у ваших вазах. Відцвівші суцвіття можна залишити на кущах ехінацеї, і вона гарно прикрасить вашу діляночку взимку. А також сухими суцвіттями можна прикрашати зимові букети. Тобто ехінацея – це дуже гарна, невибаглива, яскрава і корисна квіточка. Всім рекомендую, хто ще не придбав собі у садочок таку яскраву квіточку. Ну що ж, мої шановні глядачі, дякую всім, хто додивився мене до кінця. Кому було цікаво та корисно, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Всім дякую! Дякуємо нашим хлопцям і дівчатам-захисникам за наше життя. Всіх чекаю на каналі. До зустрічі, друзі! До побачення!